Сьогодні кулончик показую з камінчиком, який я дуже люблю. Він незвичайний, це чароїт. Дуже красивий камінчик. Він у мене один. Якщо зможу десь ще придбати, ще з задоволенням з ним попрацюю. І, звичайно, такий камінчик унікальний і досить дорогий я одягла в срібну проволочку. Срібна проволочка. Такий на руці зараз покажу розмір, щоб видно було. Теж все закріплено, всі елементики закручені, закріплені, ніде нічого не роз'їдеться. От, боковушечка теж закріплена. Такий вишуканий кулончик на подарунок мамі, бабусі, улюбленій своїй коханій дружині або коханій. Будь ласка, буде красиво упакований подарунок у коробочку красиву. Ланцюжок під колір теж, під колір срібла, але, звичайно, він не срібний. Застібка така закручується тут, все надійно. Щоб ви не думали, що у мене тільки мідна проволочка, у мене є і срібна проволочка, але з міддю я більше люблю працювати, вона мені ближче. Ну і декілька кулончиків я вам покажу із срібною проволочкою, дротиком, срібним дротиком. От якби воно трошки наблизило, щоб можна було побачити цей чароїтик. Ну, зараз на білому фоні попробую. Ні, тут трошки, трошки гірше. Тут видно проволочку. От в чому проблема зняти ці, гарно, красиво зняти ці кулончики, ці прикраси, тому що на одному фоні видно камінчик, а на іншому краще видно проволочка, дротик. Ну, камінець, звичайно, тут, я не знаю, як передасться чи ні, але він унікальний.